Всім привіт! З вами канал Майстерня Туй. І сьогодні я б хотів познайомитись з вами ближче, розповісти про те, як я прийшов до цієї ідеї, щоб відкрити власний невеличкий розплідник, і <clears throat> які перешкоди на цьому шляху мене чекали, і що я зміг досягнути. Мені завжди подобалось спостерігати, як ростуть різні рослини. Вчився сам прививати їх. І одного разу я собі подумав попробувати, як у мене вийде, оскільки на Ютубі дуже часто бачив, як з легкістю люди починають навіть на підвіконнях, в будинках, в себе черенкували невелику кількість черенків і отримували певний результат. Навіть одного разу я замовив насіння із Китаю кіпариса, тому що я бачив в Греції кіпариси і мені вони дуже сподобались. І я хотів попробувати посадити вдома. І зараз покажу, що із того вийшло. З того насіння виросли ось такі рослини. Спочатку я думав, що то якась трава, але з часом почали появлятись хвоїнки. І <clears throat> я висадив їх у горшочки на двір. І довгий час вони там у мене стояли, я не пам'ятаю вже, мабуть, за 2 роки. І <clears throat> пізніше, щоб вони там не мучились, тому що я не мав часу на них, і вирішив посадити біля плоту для того, щоб попробувати зробити живий парканчик. Зараз бачимо, вони вже під 2 метри мають. Но до теперішнього часу я так і не знаю, чи це дійсно кіпарис, чи це такий вид туї. Мені самому цікаво, хто знає, напишіть, будь ласка. Пізніше із лісу я пересадив таку красуню сосну. Вона була малесенька і виросла вже, як бачимо, велика така. І настільки гарна вона. Мені все більше почали сподобатись такі заняття, справи, зв'язані із рослинами. І я купив ось такий бамбук. Надзвичайно, що купив 2 корінчики. Подивіться, скільки зараз. І бачимо, у нас вже кінець грудня. Він зелений, листя він не скидає. На нього впав сніжок і його зігнув.
Підійдемо ближче. І ось такий лісок я маю власний із бамбука. Навіть зимою він зелений. Бачимо. Дуже цікаво за ним було спостерігати, як із землі виходять стріли. Кожного разу все більше і більше стріл. Ну, першу мотивацію у мені підігріли ось ці туї. Оці туйки я виростив вперше сам. З маленьких черенків. Теж з них висадив такий заборчик. Ось ці туї мої перші, які я виростив сам, були зачеренковані ось у цьому місці. Як ми бачимо, нічого тут немає, ні парничка, нічого. Я просто зачеренкував у землю. Сюди завіз трошки землі, добре, удобрив її чуть і накрив плівкою. І два рази в тиждень підливав. Зараз бачимо на цьому місці укорінений самшит. Пізніше я перейшов до такого способу. Ось у мене є така шина від фури без боковин. Я засипав туди чорнозему, торфу, з чорноземом змішав піску і черенкував прямо всередину. Зверху накрив плівкою і так само за 2-3 рази в тиждень я оприскував хвою. Якщо була суха земля, підливав і поливав, щоб зволодити і землю. Що вийшло із цих туй, зараз покажу. Ось бачимо, попри дорогу, там висаджені туйки, з яких буде формуватись живий плід. Ось це ці туйки, які були вирощені вдруге мною. А зліва ми бачимо самшит. А ще в мене є, ось тут бачимо, замотаний зимує банан. Постараюсь фотографії додати. Дуже красивий, дуже цікаво було за ним спостерігати. Як за один рік він виростає достатньо великим, листя якого більше за мене. А ось тут у мене зимує Пальма, трахікарпус. Бачив одного чоловіка на каналі, як вони у нього виросли більше 2 метрів. І дуже гарне, красиве, декоративне. Таке, я не знаю, як назвати, чи дерево, чи як деякі кажуть, що це ще один вид, це не трава і не дерево, а пальмові. І ось там під бочкою друга пальмочка. Ось ще туйки мої, які чекають уже, щоб їх висадити на постійне місце проживання перед моєю тепличкою. Тепличка у мене 8 на 3. І ось ми підійшли до того моменту, коли я подумав, що навіщо я буду мучитись з тими маленькими парничками. Вони там то пересихають, то забувається за них. Не десь. То десь сніг привалив, десь дощ попав і пленку притиснув до черенків, які почали зігнивати, псуватись. І я побачив, що мені подобається цим займатися, і я думаю, попробую займатися більш серйозно, щоб мати із цього ще якусь і вигоду, не тільки для задоволення. І ось було і вирішено купити ось таку тепличку 8 метрів довжини і 3 метри ширини. Теж на цю справу мене надихнув канал Андрюха Садовод, чи як, здається так. Таку тепличку. І щоб краще і більш, як би сказати, без пропусків поливати, поклав, підвішав ось такий полив, який під високим тиском поливає майже як туман. Закупив ось такі лотки. Поробив у них дірки, як Андрюха робив у себе. Ще пропонується в касетах висаджувати. Звичайно, що то теж варіант непоганий, але мені здається, що там дуже потрібно стежити, щоб не пересихала земля, тому що в кожній ячеїчці, от бачимо, у мене така касетка тут є, тут кавуни були, здається.
Розсада. Ось такі ячеїчки, які дуже швидко пересихають. Ось перший рік достатньо важко було стежити і за землею ось в таких лотках. Не те, що вже у самих касетах. Провів світло сюди, щоб вечором можна було черенкувати, пересаджувати. Зробив вентиляцію, вітрячок такий поклав, щоб не застоювався воздух, повітря у тепличці. Купив ось такий собі стільчик. Якщо политі не рівномірно, бо деякі, як бачимо, густіше посаджені черенки, натикані, одні вільніше, і вони поливаються по-різному. І брав ось такий деколи підлити, де потрібно більше. А ось і оприскувач, яким я оприскував ось ті свої перші туї в маленькому парничку на вулиці. Як ви бачили. Ось така лієчка для підкормки. І ось маю тару для того, щоб висаджувати черенки вже у такі горшочки. П9. І це, здається, С2. Чи як ще опиту я тільки набираюсь у розмірах, у термінології, які зв'язана <clears throat> із розплідниками. Які труднощі мене чекали? В першу чергу, це те, що треба старатись. Ось бачимо лаванда. Вона більш ріденька і волога на землю попадає краще. Туйки, вони більш густіші і волога попадає по-різному. Треба старатись їх класти разом, щоб вони поливались одинаково, бо дуже часто бувало так, що одних земля волога, а в інших земля пересохла. Теж друга проблема, це потрібно, ось я підписував, але тут вже нічого не видно. Треба було все підписувати одразу на таких табличках. Як бачимо, воно гарно зберігається і не стирається. А тепер є лотки, які я буду догадуватись, який саме сорт туї посаджений, тому що в мене тут є три сорти туй. І смарагд колоновидний, і 10-метровий смарагд, і колумна. І вони дуже подібні. Бачимо і Даніка.
І потрібно буде мені дивитися, згадувати, де яка туя була зачеренкована. Ось тут бачимо унікальну ситуацію, тому що бачимо, прийнялось черенків небагато через те, що дуже густо. І вони пересохли, оскільки води мало попадало у ґрунт. <clears throat> Теж слідуюча проблемка була ось брабант. Будемо його вибирати, але я не знаю, чи буде хоч декілька черенків живих, оскільки ці черенки я купляв, і вони по дорозі до мене по пошті були підсохші. І я сумнівався зразу, чи щось вийде у мене з ними. Ну, будемо бачити весною результат, коли будемо розсаджувати. На цю тепличку теж у мене є сітка затіняюча, тому що літом дуже жарко. І, звичайно, що полив ось цей може збивати температуру, але його потрібно автоматизувати, тому що відкриті двері, вікна, все, що може відкрити, і в тепличці може бути і 30, і 35 градусів до 40 градусів. І, звичайно, що не будеш бігати кожних декілька хвилин, включати, щоб пустити температуру. Є всякі механізми, бачив, люди кладуть електромагнітні клапани ось на цю систему, і вони собі регулюють, налаштовують їх так, щоб через декілька хвилин вони вмикались і на пару секунд і таким чином збивали температуру. Це теж потрібно подумати про ось таке. А в общому, ось за перший рік своїм результатом я задоволений. Буду бачити ще більше результату, коли буду розсаджувати у П9 туйки і всі рослинки, які в мене тут прийнялись. Для проби у мене теж була голуба ялинка, черенки. Спочатку прийнялось 4 черенка, які навіть мали невеличкі крачки. Пустили, але пізніше вони засохли. Мабуть, теж, що ґрунт то десь підсихав, то десь було більше вологи. За поливом треба дуже стежити. Мабуть, багато хто буде питати, а чому навіть пів теплички не зайнято черенками. Я скажу слідуючу відповідь, що оскільки я тільки починаю І не знаю ще, як у мене піде ось ця робота, як у мене будуть у даних умовах, які я створив у цій тепличці, прийматись мої рослинки. І тим більше їх потрібно буде ще реалізувати. І тому починаю з маленьких партій, а пізніше, як буде потреба, буде вся тепличка закладатись черенками. І я думаю, такий підхід дуже раціональний і правильний у моїй ситуації. На майбутнє планую розширити асортимент рослин. Дуже люблю туйку книжну, її називають, або нана. Ось у мене вона тут є, але чи щось з цього вийшло, будемо бачити, коли будемо висаджувати. Ось такі два лотки я маю. Теж є багато різних туй. І Голден, і Даніки, Міріам. І дуже багато є різних цікавих рослинок. На сосни ще не знаю, чи буду переходити, тому що їх із насіння вирощують. Може, в майбутньому і буду, але буду бачити по ходу розвитку своєї справи. А там буде видно. Для удосконалення я б, напевне, хотів би приобрести сюди систему туман, оскільки черенкам не так потрібен полив, як сама вологість, висока вологість, щоб хвоя не пересихала. А туман із цим справляється набагато краще, чим полив. Полив дуже часто або переливається <clears throat> рослинка, черенки самі у лотках, або бачиш, що десь пересихають. І коли потрібно буде полити, буде працювати полив, а коли потрібно буде підтримувати вологість, а вологість потрібно підтримувати постійно, коли жара, це достатньо важко, то туман буде набагато легше справлятися з цією справою. І хотілося б покласти якусь автоматику для того, щоб контролювати ось полив. Скажу для тих, хто хотів би попробувати зайнятися Цією справою. Це достатньо цікава справа. Але хочу сказати, що людина повинна любити займатися рослинами, і тоді їй легше буде працювати із рослинами, черенками, тому що це достатньо монотонний труд, коли готуються черенки, коли лоток за лотком черенкується, потім пересаджувати. <clears throat> Людина, яка любить це, їй легше, а людина, яка заставляє, їй буде достатньо важко сидіти за однією тією самою роботою довгий час на одному місці. Але справа дуже цікава. Ось такі туйки, які ви бачили вже великі, радують мене кожен день. Дорогі мої, прошу вас, строго не судіть мене за зняте відео, оскільки я знімаю вперше і теж дуже переживаю. Хочу з вами поділитись і хочу, щоб я мав для себе ось такий щоденник, щоб я міг бачити, що, коли, як відбувалося, який йшов розвиток. Бо, як ви бачите, все забувається. Навіть я забув, де які туйки були посаджені, черенки. І тому прошу, строго не судіть, ставтесь з порозумінням. Дуже вам вдячний. Підпишіться, хто може, будь ласка, на мій канал. Гарно вам дякую. До побачення.